До останнього не вірилося, доки не, не сів в автобусі. Сиділи з зав'язаними очима, думаю, якщо щось піде не так, якщо зараз зірветься обмін чи ще щось, поїдемо назад. Але десь глибоко в душі всередині я вірив, що може все-таки це здійсниться. Ну вас вітаємо з днем народження. Дякую! По-друге, то що день народження, думаю, невже це мені доля такий подарунок приподнесла. І так мені пощастило саме в день народження. Попасти додому, емоції переповнювали, а вже коли ступив на землю, вже видихнув, ось я вже вдома. Це були такі емоції не передати, особливо коли їхали з кордону і діти з прапорами зустрічають, всі махаються за тебе раді, то навіть сльози не верталися і так відвертався і тако плакав. Не передати ці емоції, це треба відчути так, на словах. Дуже тяжко розповісти, що ти відчуваєш там всередині. Таке враження, наче вся Україна знала, що в мене день народження. Всі сюди мене переслідували. Ось це каже той, кого день народження. Насправді дуже приємні емоції. Ніде не зайдеш, всі раді тебе бачити всі, ну, Всі за тебе хвилюються, переживають. Морально дуже так тяжко перебувати в полоні. Просто я з за... України за національність і все. І цього якби вистачає для них. Мені зрозуміло, чому так, ну, звідки така агресія і жорстокість. Тому що ми українці. Виходить так, за того, що ми українці нас вони ненавидять. Земля кругла. Ти ж не знаєш, що завтра з тобою станеться. Наприклад, тако взяти тих самих полонених, над якими знущаються, ти так само можеш потрапити у полон. І просто задумайся, ну, яке твоє ставлення до людей. Ти завтра потрапиш у полон, таке саме ставлення буде і до тебе. Саме головне, яка б ситуація не була, залишатися людиною і пам'ятати, що ти людина, і не втрачати цього в собі. Якщо ти загубив людяність, то мені здається, ти загубив себе. Я тебе теж люблю. Всі чекають когось, всі за когось хвилюються. Це дуже важко. Така складна ситуація. Скільки людей залишається, ну, хтось без тата, без брата, без чоловіка. Це дуже страшно. Іноді таке було відчуття, що з глузду зійдеш. Кожен вечір лягаєш, молишся, думаєш про рідних, про близьких, коли то вже той день настане. Але ось він настав, я його дочекався. І для тих, хто в полоні, найголовніше порада маленька не здаватися і вірити в найкраще. Не боятися нічого. Не треба впадати духом і не опускати руки. Складно, але воно того варте. Слава Україні! хлопці!